О Пресвятая Діво, Мати Господа Вишнього, скоропослушна, заступнице всіх, що до Тебе з вірою приходять, споглянь з висоти небесної величі Твоєї на нас, недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї. Вислухай скоро смиренну молитву нас, грішних, і принеси її до Сина Твого, вмоли Його, щоб осяяв душі наші, мороком покриті, світлом божественної благодаті своєї, і очистив розум наш від помислів суєтних, нехай заспокоїть і зцілить, страждаючи від ран серця наші, нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед Ним зі страхом, нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить небесного свого царства. О преблагословенная Богородице, Ти зволила назватися в образі Твоєму скоропослушницею і зволила всім приходити до Тебе з вірою. Не зневаж нас, опечалених, і не попусти загинути нам в безодні гріхів наших. На Тебе після Бога всі ми уповаємо і надіємося на спасіння і під Твій покров і заступництво вручаємо себе на віки віків. Амінь.